Всім привіт! Мене звати Людмила. Я учасниця третього сезону жіночого розвиваючого проекту «Територія тіла» з Марією Хомів. Вчора у нас відбулася четверта зустріч, і можна підвести певні підсумки, адже це якийсь такий екватор. У нас зустрічі відбуваються по суботах. Переважно субота – це такий в тебе хатній день, коли ти прибираєш вдома, прасуєш, переш, готуєш їсти, зайнятий домашнім господарством, скажімо так. Хоча бувають такі суботи, коли в тебе немає сил взагалі нічого робити. Хочеться заритися в одіялко, взяти книжку і читати. Були в мене і такі суботи, і такі суботи, а тепер в мене є суботи зовсім протилежні, коли зранку просипаєшся, робиш макіяж, робиш зачіску, вдіваєш гарне платтячко і летиш на зустріч до своїх нових подруг, до позитивних дівчат, до нових успішних людей, в нові заклади, за новими емоціями, новими враженнями, за новим усвідомленням, розумінням, хто я, що я. Переважно ми всі живемо по накатаній. Ну, я так живу. Як жила моя мама, як жила моя бабця. Ти сидиш в своєму болоті і розумієш, що всі так живуть. Можливо, в мене є якісь думки, які відрізняються від тих, які є загально прийняті. Але ти себе не проявляєш, ти сидиш і мовчиш. Але назріває такий момент, коли тобі хочеться знати щось нове, тобі хочеться проявити і зрозуміти, що ти не можеш так жити. Територія тіла, напевно, стала для мене таким поштовхом. Я дуже задоволена, що я її знайшла. У нас було 4 зустрічі, як я казала. Перша зустріч у нас відбувалася в салоні краси «Престиж». Салон краси «Престиж» мене зачарував, мені там подобається. Я туди ходжу регулярно зараз на педикюр, пробувала я різні їхні процедури, такі як масаж обличчя, LPG, я робила там брови, все дуже класно. Неперевершені майстри, які з відповідною освітою, які постійно їздять на тренінги, вдосконалюються, дуже привітні адміністратори, з якими можна поговорити. Ну, це дійсно, це любов з першого погляду. І коли Марія сказала, що «Престиж» є досить доступний по цінах, мені не вірилося. Я думала, розказуєте, певно, ціни такі, можливо, доступні, але не для мене. Але я можу сказати, дійсно, там доступні ціни, можливо, трошки дорожчі, ніж в когось вдома робити, але по салонах Тернополя ціни, можливо, навіть і нижчі. Але вони відповідають за стерилізацію, за ті умови, в яких ти відбуваєш, тобі зручно в кріслі, вони працюють з косметикою дуже високого класу. Цей салон я готова рекомендувати всім своїм друзям. Потім наша зустріч продовжувалася в дружній ресторації «Мамонт». «Мамонт» я для себе також відкрила з іншої сторони. Я відкрила, що в «Мамонті» дуже смачна кухня, в них дуже цікаві страви, такі незвичні для наших таких меню в інших закладах. І тому тепер кожен раз, коли я заходжу в «Мамонт», я собі пробую в них щось нове, і завжди я в захопленні від того, що там подають.
Після того в нас зустріч була продовжилася в клубі Energy, ми попали на флай-йогу. Не знаю, певно, сама би я ніколи на неї не пішла, але тут, якщо тебе змушують якби йти, попадається це в програмі заняття, ти мусиш йти. І чесно скажу, я не шкодую в жодному випадку, що я прийшла. Ліля вселила віру в те, що все в тебе получиться, все ти зможеш, ти молодчинка, немає нічого тяжкого, треба відірватися від землі і трошки політати. Флай-йога – це моя така мета, я знаю, що повернуся обов'язково туди, я обов'язково буду цим займатися. Мені дуже це сподобалося. Тобто з першого заняття я для себе вже винесла багато цікавого, корисного. Також є обов'язкова наповненість в заняттях, це робота з психотерапевтом. Було таке завдання, яке змусило замислитися. Три речі, яких ти досягнув на сьогоднішній момент. Це заставляє якось подумати, чи дійсно це те, чого ти хотів, чи це так важливо, чи, можливо, варто досягати чогось іншого. Заняття було цікаве, наповнене. Друге заняття, вже коли ми йшли на друге заняття, ми вже якби розуміли, що відбувається, ми були між собою більш-менш знайомі, і було трошки легше, не було, можливо, вже такої напруги, як перший раз. Друге заняття у нас відбувалося, почало в алігаторі. Ми були на акваеробіці. Також сама би я, напевно, що на акваеробіку не пішла би. Але тут в групі цікаво, класно, купа вражень, ти пересилюєш свій страх води, купа емоцій, все так легко. Мені дійсно сподобалося. Потім був хамам, в якому ми просто полежали і насолоджувалися, вслухаючись в своє тіло, в своє відчуття, в тишину. Тож море позитивних і класних емоцій. Після того ми попали в Сапсан. Сапсан я для себе відкрила також з іншої сторони. Виявляється, в Сапсані дуже смачні десерти. І можна туди прийти просто на штрудель з чаєм. Штрудель дуже смачний, а не тільки на святкування якогось корпоративу чи дня народження. Тобто кожен раз ти відкриваєш звичні для тебе заклади з якоїсь іншої сторони, ти взнаєш щось нове. Також ми мали можливість понюхати різні аромати ламбре, відчути для себе таку, побачити в голові таку картинку, коли ти нюхаєш аромат, де музика, і ти собі уявляєш аромат для якоїсь жінки, для молодої дівчинки, чи, можливо, успішної леді, чи навпаки, жіночці, яка вже така в віці, вже все бачила, все знає, там, можливо, і внуків має. Хочу сказати, особисто ароматів до себе якось так склалося з приходом території тіла в моє життя. Я почала використовувати різні парфуми. До того мені дуже тяжко було підібрати.
Мене аромати якось, алергія на них була, мені не подобались ці аромати. Зараз я не можу вийти з дому, не наносячи на себе якийсь певний аромат. Вони в мене різні, все залежить від настрою. І вчора якраз підтвердили, що жінка в кожний момент на кожну зустріч вибирає якийсь інший аромат. Це цікаво, це класно. Виявляється, ароматами можна навіть якось коригувати свою поведінку. Наносячи певний аромат, ти якось відповідаєш тому аромату, який є. Ти можеш бути більш успішною чи навпаки більш жіночною. Це класно, коли ти отримаєш таку інформацію. Третя наша зустріч теж була цікава, не менш насичена. Ми були в Каруні, ми мали можливість спробувати латину, могли позайматися полденсом. Хочу сказати, особисто полденс, ну я розумію, це не моє, напевно, але на Лілію я підписана в інстаграмі, Лілія, яка в нас вела полденс. І хочу сказати, що її пости – це такі життєстверджуючі пости, які вносять сонечко в твоє життя. І мені завжди дуже приємно читати, що вона виставляє, що вона там пише. Лічка, дуже тобі дякую. Також у нас була розмова про емоції на третій зустрічі, про те, як їх в себе не то що контролювати, як їх виражати, як боротися з тими емоціями, які тобі в даний момент не подобаються, боротися зі своїми якимись страхами. Ми мали таку вправу, спілкуючися з подругами, партнерами, спілкувалися в різних варіантах, коли уважно слухаєш, коли не слухаєш, коли зайнятий іншими справами. І це дало змогу відчути, як для тебе важлива зворотня якби сторона, для тебе відгук, який важливий, що ти розказуєш якусь річ, і ти хочеш побачити, що це цікаво людині. Тобто кожен раз це ти відкриваєш для себе щось нове, якісь, можливо, то, про що ти знав, але десь всередині, в глибині ти це відкриваєш, виносиш наверх. Дуже класно. Потім Марія нам подарувала фотосесію в дуже класній студії «Вінтаж». Ми всі наповнені тепер в мережі новорічними фотографіями, емоціями. Це було дуже класно, дуже круто. Вчора у нас відбулася четверта зустріч. Зустріч також була насичена, цікава. Ми почали з студії танців «Перлина». Ми мали можливість поговорити з Танією, потанцювати. Ми знали, як розкрити свою жіночність, як проявити цю жіночність, як танцем можна себе проявити, себе показати. Це дуже цікаво, дуже круто. Арабські танці – це не просто той танець живота, який там танцюють зараз на корпоративах. Це просто твій прояв жіночності. Це ти, це твоє внутрішнє, можливо, не кожен може проявити жіночність в чомусь там більш так візуально, щоб було видно, там макіяж, зачіска. А тут ти можеш себе проявити, своє внутрішнє я, це дуже класно. Потім ми були в Дімі краси Юлії Бойко. Знали і побачили про дуже цікаві апарати, які допомагають очистити обличчя, омолодити його, там, зробити ліфтинг, пілінги. Досить цікаво, особливо коли, виявляється, можна очистити обличчя звичайним ультразвуком, ну він не звичайний, але апаратом ультразвуковим. Побачили золоті, срібні масочки, які до того ж, крім чудових ефектів на обличчі, мають дуже класний аромат. Дуже дякую вам за цю можливість. Також ми отримали майже кожну консультацію по своєму обличчю, по своїх проблемах, кого що цікавило. Косметологи з радістю відповіли на всі наші питання. Це дуже класно мати таку можливість. Потім в нас була робота з масками, з які ми носимо маски, чи нам зручно з цією маскою, чи незручно. Була можливість подивитися на себе в дзеркало, чи подобаєшся ти собі, чи не подобаєшся, які емоції викликають тебе в дзеркалі. Були різні завдання, з якими працювали в групах, знайомилися. Також мала можливість подивитися одним оком на косметичку Лариси, лідера Mary Kay. Це цікаво побачити, що в інших людей, знати, що для себе нове. Я знала про деякі нові засоби, не знаю, чи буду використовувати чи ні, але знаю, мені це цікаво. Також я забула, в третьому занятті в нас була Марта з фейсбілдингу. Так склалося, що я виграла в Марти базовий курс фейсбілдингу. Я зараз на нього ходжу, я дуже задоволена. Для мене було несподіваним, що не то, що в Тернополі, що в Україні є таке, що таким займаються, і ти сама своєю роботою, своїми м'язами можеш покращити обличчя, почати боротися вже зі своїми віковими змінами. І не треба тобі ніяких пластичних хірургів, ботокса, якихось там уколів. Все в твоїх руках, все просто, просто треба себе любити. Дуже велику роботу ми на цих заняттях проробляємо з Марією Хомів. Ми працюємо зі своїми внутрішніми страхами, своєю підсвідомістю, з речами, які ми самі часом боїмося собі признатися, що воно десь так є, що є в цьому проблема. Коли ти працюєш в групі з партнером, ти мусиш говорити про своє особисте. Не з кожною подругою ти таким поділишся, як тут ти говориш з дівчатами, тому всі стають дуже близькі, дуже дружні. От четверта зустріч, а всі вже такі, як подруги, які знаються не перший рік, всі одна одній раді, всі щасливі, коментують в Фейсбуці пости, так списуємося.
Територія тіла – це дуже крутий проект. Крім того, що ми знаємо про нові зали спортивні, якісь фізичні навантаження, буваємо в нових закладах, куштуємо якісь цікаві страви, різні поєднання, холодне, тепле, всяке таке неймовірне. Зустрічаємося з цікавими людьми, лідерами в якихось певних сферах, успішними людьми, які можуть щось там порадити, розказати. Вони чогось досягнули, вони можуть поділитися своїми кроками успіху. І дуже велика робота йде з психотерапевтом, з відкриттям себе, любові до себе, щоб можна було сказати, я окей, і не тільки сказати, а відчувати, помічати позитивне навколо себе. З кожного завдання у нас такі є, кожне заняття, якісь є такі завдання, такі флешмоби, не знаю, як сказати. Перше це було 21 троянда, коли кожного дня сам собі дарував по одній троянді. Ну, так здається, коли ти думаєш, ой, троянда, да, я хочу, щоб мені дарували квіти, а задай собі питання, чи ти готова сама собі подарувати цю квітку, чи ти впевнена, що ти вартуєш цієї квітки не тільки на свято, не тільки на 8 березня, на день народження, а просто так. 21 день з трояндою дав це зрозуміти, що так, я вартую квітів щодня. Також проводячи аналогію між доглядом за квіткою, коли я кожен день міняла воду, коли я підрізала їм кінчики, і розуміла, я трясусь над тою квіточкою, щоб вона якомога довше не зав'яла, а собі я не приділяю відповідної уваги, любові. Але ж я також заслуговую на якийсь кремчик для обличчя, для рук, для ніг, на якусь масочку додаткову. Треба себе любити. І оце якось так мене навчило, якась така паралель між турботою про квітку і турбуватися про себе. Потім у нас було завдання 7 днів, ми виставляли пост про позитив, про радості в житті. Виявляється, радіти можна елементарному сонечку на вулиці, лишній прогулці по засніженому Тернополю, тому, що ти маєш квартиру, тому, що ти маєш ліжко, ти маєш що їсти, ти маєш всі умови жити, ти можеш насолоджуватись життям, ти можеш собі щось дозволити. Не треба замічати тільки негативне в житті, треба бачити, скільки прекрасного. І для мене, коли є завдання ще згадати, що було поганого в тебе в житті, якісь негативи, для мене це дуже тяжке завдання, я не можу. Зараз я більше згадую всі позитивні моменти, які були. І про 2016 рік можу сказати, що він був позитивний, він був самий класнючий. Негативу я з нього взагалі не пам'ятаю, не було там негативу, там було все класне. А територія тіла – це взагалі супер проект, в який я попала, я дуже рада, що я в нього попала. Третє завдання у нас було, це був браслет 21 день без нарікань. Ношу його досі, хоч вже майже пройшло 1,5 місяці.
21 день не так легко, виявляється, носити і не нарікати 21 день підряд. В перший день я думала, ой, це так елементарно, все класно. В перший день декілька разів браслет з одної руки переходив на іншу. І це було дуже тяжко. Зараз я намагаюся контролювати думки в своїй голові. Тільки коли виникає якась така думка, просто її на зародку рубати і не давати їй далі впроваджуватися, не давати себе накручувати, не пускати цей негатив в своє життя. Це дуже класно. Флешмоб після вчорашньої зустрічі, наше завдання 21 день в платі. Так, погода не зовсім сприяє, але це ще тяжче, це ще крутіше. І ти розумієш, що саме в житті ти, певно, би не наважився на якісь такі от речі, не нарікати, носити плаття, тішитися елементарному, купляти троянди. Ти би подумав, да, я цим займуся завтра, але завтра, ну так нормально, типу, я це можу, на що я буду комусь щось доказувати. Тут тебе це вчить, і ти це впроваджуєш в життя, ти починаєш посміхатися, ти починаєш радіти, ти починаєш більше любити себе і говорити все окей, і відчувати, що все окей. Я хочу порадити всім дівчаткам не зариватися вдома, не плакати в подушку, а приходити на територію тіла, знайомитись з новими людьми, працювати над собою, вдосконалювати себе, усвідомлювати себе, любити себе наповну. Якщо ви полюбите себе, вас полюблять оточуючі. А Марія в цьому дуже сильно нам всім допомагає. І для себе я вирішила, що так я піду на четвертий проект. Можливо, не на всі зустрічі, але я там буду, тому що мені подобається ця атмосфера, мені подобаються ці люди, мені подобається це відчуття свята раз в місяць, але свята. Дівчаток, які всі такі класні, всі такі позитивні, і від кожної хочеться взяти щось собі. Кожна є чимось таким особливим, унікальним. Тому всі молодці, хто прийшов, хто наважився, і раджу всім спробувати себе. Якщо ти впевнена, що ти варта кращого, що ти розумна, гарна дівчинка, прийди, поспілкуйся в території тіла, взнай нове про Тернопіль, про наших лідерів, про наші різні заходи, заклади, про можливості, які тобі дає життя. Дуже дякую всім за увагу.